Добрий день! Сьогодні я хотіла б записати дуже гарний рецепт голубців з молодої капусти. Беремо молоду капусту 2 штуки, фарш 0,5 кг, рис півлітрова банка, зелень, морква 3 штуки, цибуля 2 штуки, лавровий лист, перець чорний, сіль, олія рафінована, паприка, томатна паста. Починаємо готувати. Порізати зелень мілко, моркву натерти на крупну тертку, цибулю порізати кубиками. В капусті серединку вирізати. Коли закипіла вода, додамо 1 столову ложку солі і капусту. Хай париться капуста під кришкою. В жаровню ллємо рослинну олію 100-150 мг. Всипаємо цибулю, трохи протушуємо, закидаємо моркву. Хай потушиться, посолити 1 чайна ложка солі. Коли все протушиться, додамо 2 столові ложки томатної пасти. Капусту витягаємо, оббираємо листя поступово. І так паримо всю капусту. Вода закипить, трохи посолить і закинути рис. Тільки рис закипить, накрить кришкою і більше не варить його, хай париться. Листя готове, рис набухає. В зажарку додаємо 2 столові ложки томатної пасти, прожарити і виключити. Листочки капусти порізати або цілими оставити. Рис набух, його треба промити холодною водою. В миску покласти рис, в зажарку налить 1 полоник води. Лишить трошки піджарки в тарілочки. Беремо фарш, кладемо його в піджарку, додаємо всю зелень сюди, 1 чайну ложку паприки, чорний перець, сіль пів столової ложки. Все разом замішуємо добре. Можна додати 1 полоник води. Робимо голубці, складаємо їх в кастрюлю. В піджарочку, що залишилася в нас, додаємо води, заливаємо голубці цією піджарочкою, додаємо лавровий лист. Десь заливки повинно бути половина голубців, не вище, доверху не заливати. Нехай вони закиплять. Поставити після закипання, поставити на маленький-маленький огонь і готувати до готовності хвилин 40-50.